У цьому навчальному відео ми розглянемо аналіз проведених дій А П Д. Тема стосується бойових завдань. У Збройних силах країн НАТО цю процедуру називають A A R – After Action Review. За допомогою А П Д ми аналізуємо помилки, вивчаємо бойовий досвід, навчаємо особовий склад і згуртовуємо підрозділ. А П Д допомагає краще мислити і ухвалювати рішення, знищувати ворога, зберігаючи життя власних бійців. Аналіз проведених дій складається з чотирьох запитань. У цьому відео ви дізнаєтесь, як проводити А П Д і чому саме ці запитання працюють. Перше, що було заплановано, або яким було завдання. Друге, що насправді відбулося. Третє, чому так відбулося, яких помилок було допущено. Четверте, що зробити наступного разу, аби виправити помилки і покращити здобутки. Ставте запитання так, щоб люди хотіли розповідати, а не захищатися. Будьте готові до розгорнутих відповідей і уважно слухайте кожного. Уявімо, ваша група повертається після виконання завдання, ви сідаєте разом і проводите А П Д.
Перше запитання – що було заплановано, яким було завдання?
Завдання – провести розвідку маршруту, виявити мінування, уникнути контакту, повернутися до двадцять два тридцять.
Резервний план. У разі загрози відхід через Південний Яр, зв'язок кожні п'ятнадцять хвилин.
Навіщо це питати, якщо ви все планували, щоб пересвідчитись у однаковому розумінні? Це інструмент зворотного зв'язку, довіри і ваш самоконтроль. Переконайтесь, усі зрозуміли однаково.
Друге, що насправді відбулося? Розкажіть послідовно.
Ви йшли вчасно, рухались за планом. На двадцять нуль почули техніку на півночі.
Передали в штаб, змінили темп, обійшли шум ділянкою зліва.
Затримались через завал, втратили близько десяти хвилин.
Почуйте кожного. Різні описи доповнюють картину і показують зусилля кожного. Після такої розмови бійці самі оцінюють успішність і беруть відповідальність. Ви не поспішайте з власними оцінками, дайте групі прийти до висновків.
Третє, з'ясуємо, так відбулося.
Обрали лівий обхід через рельєф, виявився складнішим, ніж на карті.
Чи правильно я розумію, що завал ми не врахували? Можеш уточнити, як це вплинуло на темп?
Обговорюємо не людей, а проблеми, дії, події та їхні наслідки.
Повернімося до задачі. Що саме спричинило затримку? Розвіддані чи оцінка маршруту?
За підсумком бійці називають основні помилки. Усвідомлення – перший крок до навчання. Зафіксуйте причинно-наслідкові зв'язки і відповідальних за виправлення.
Четверте, що треба зробити наступного разу, аби виправити помилки чи покращити здобутки?
Додаємо часовий буфер, уточнюємо рельєф, готуємо два маршрути відходу.
Проведемо коротку репетицію сигналів і дій на завал.
Це розвиває навички рішень і створює відчуття взаємної підтримки.
Кожен хоче бути успішним. Наступного разу зробимо краще і повернемось усі.
Спільне розуміння, факт, причини дії. Використовуйте АТ щоразу, бережіть себе і побратимів.